Планується, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року нотаріус під час здійснення нотаріальних дій з нерухомим майном почне користуватись Державним реєстром речових прав на нерухоме майно і буде виступати як спеціальний суб'єкт, на якого держава покладає функції державного реєстратора прав на нерухоме майно, а також матиме печатку такого реєстратора. Отже, нотаріуси і приватні, і державні працюватимуть як реєстратори Держреєстру.
Ми впевнені, що з першого січня наша область, я думаю, в цілому по державі запрацює і успішно Державна реєстраційна служба, і державні, і приватні нотаріуси нашої області, оскільки в кожному районі, в кожному місці є державна нотаріальна контора і є один, два, а то й більше приватних нотаріусів. Я запевняю, що це буде набагато краще, оскільки ці всі функції будуть виконувати юристи, а це вже говорить про те, що буде вчинені тих чи інших дій кваліфіковано, юридично грамотно і без е, тих всіх інших питань, які сьогодні е, вчиняють органи Б Т І,
Позитивним є те, що терміни реєстрування на право власності будуть скорочені. В законі про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень передбачено, що оформлення має бути в день вчинення нотаріальної дії.
державні нотаріальні контори і приватні нотаріуси, обласне телебачення.
Пересічному громадянину нема чому турбуватися. Для нього це буде більш проста і спрощена проблема оформлення, відчуження і оформлення нерухомості, тому що їм для цього не прийдеться йти у Б Т І і ждати півтора місяці виготовлення цього витягу з інвентарною оцінкою. А він зразу приходить з документами до нотаріуса, нотаріус продивляє всі документи предоставлені і зразу ж сам вносить первічну реєстрацію, перехід права власності і саме вже власність за тою чи іншою людиною.
Державне мито, як стверджують нотаріуси, згідно закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, не збільшиться.
Сергій Адамович Хоменко представляти.